Піда- Підараси, блядь, да.
О, трава загорілась. Все, зараз впаде він.
Нічого, там, там далі не погорить трава, бо обсіяне поле кругом таке, як отсюда.
Він зараз паде направо, отак от і все.
Так що все покрито.
Зараз впаде быстріше.
Але стоїть, бачиш як.
Да, то.
Ні, він...
Був, був же орієнтір, що вітряк, живу напроти вітряка, да.
Я на кришу прям.
Поставити.
Хорошо, давай, давай.
Зараз впаде. Так, так добанається.
Та не, не зіпай.
Але бач, стоїть і стоїть.
Ну недавно він загорівся, тобі скажу. Ти бачите?
Ну я не знаю, я їхав туди, то не було.
Дивись, ось у стінки.
Бо я до Віталіка заїхав, каже, що батько спить.
Воно факт тому, що стінки обгоріли, диви, моментально.
Та воно сухе, ти що, в мене баня.
До якого, до якого Віталька? А.
Та я торта возив та питаю, де батько трактор стоїть. Каже, що спить. Я поїхав, їду
Ах,
Та що, що таке?
назад, зай...
Ну що, що, моя ненько, чого? Що? Ти скажи, моя ненько, добре, що кругом обсіяно, а не тоді як кукуруза кругом або пшениця. Ото була б твоя ненька.
Да.
Слава, ти ж не розпалював?
Ні.
Та все, пішли. Нема
Та ні.
Але дивись, стоїть і стоїть.
що дивитися. Та впаде.
Там стовпи дерев'яні то.
хто ж же, сука, заглядала туди й курило?
Дуб- Дубові ж стовпи, мабуть, да?
Да.
Хто ж же курило, бо так би він не загорівся.
Та ідіот.